Фільм «Антарктида» Антона Птушкіна став феноменом, оскільки, здається, це єдиний, в кого вийшло перевести свій Ютуб прямо на великий екран в кінотеатри. Мені дуже сподобалося, тому що Антон, він талановитий все, як він сам і сказав, це і монтаж, і сценарій, і режисура, і він же є оповідачем цієї історії. Фільм вийшов і документальним, і цікавим одночас. Не дає змогу знудитись, і я думаю, що це ще теж такий особливий гумор Антона. Кожен кадр викликає захват, тому що Антарктида, вона завжди буде чимось таким диковинним, чимось таким, куди нереально, здається, добратися, і що має там надзвичайні просто краєвиди та ландшафти. Багато цікавих фактів про роль, про місію України в Антарктиді. Це класно дуже піднімає відчуття, знаєте, такого власного достоїнства, що ми теж маємо якийсь такий величезний вклад в науку не лише там в своїй країні, а й загалом в рамках всього світу. Сподіваюся, що ще будуть такі роботи, з задоволенням піду і сподіваюся, що побачите цей фільм десь на стрімінгах, на ресурсах, можливо, навіть на Ютубі.